Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей з нашого салону. У нас вони виглядають ось так. Пофарбовані біла емаль. Дана модель дверей користується попитом та стане справжньою прикрасою вашої оселі. Дані двері можуть бути як на прихованих петлях, так на звичайних петлях. Зверніть увагу, наскільки якісно виконане фрезерування та фарбування даної моделі. Ось так вони виглядають. Покажемо, як вони виглядають із середини. Телефонуйте, пишіть нам. Великий вибір фарбованих дверей. Під будь-який дизайн та інтер'єр ви знайдете в наших салонах. Дамо відповідь на всі ваші запитання. Чекаємо вас.